Всіх вітаю, друзі! Клятих ухилянтів потрібно повернути з-за кордону. Ваше особисто людське життя не може бути важливішим за життя інших людей. І е, справжнє відношення до е, військовослужбовців, яке показує, чому в Україні на сьогоднішній день є такі проблеми не тільки з мобілізацією, але і з тією самою єдністю, про яку нам постійно говорять. Я б хотів це розібрати сьогодні все, щоб ви, по-перше, розуміли, що відбувається, і, по-друге, щоб могли зробити власні висновки, для того, щоб потім можна було, маючи якусь інформацію, розуміти, як вам жити далі, як мінімум. Тому дивіться, друзі, це відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками обов'язково. Е, Також, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з будь-якої країни Європи в Україну, рекомендую TransferGo. Це мобільний додаток, який вже мільйонам українців щомісячно допомагає ставати ближчими до своїх рідних. Посилання на додаток, а також промокод буде в описі під цим відео. З промокодом ви отримаєте найкращий курс на наступні три перекази. Користуйтесь і діліться з друзями. І давайте я би хотів почати зараз з майора Національної гвардії пані Христини Кудряви. І потім перейдемо по всім іншим спікерам. Давайте ж послухаємо, що пані Христина нам хоче повідомити.
Запит на справедливість в тому, що одні мають можливість відкупитися, знайти там якісь шляхи, там кудись там виїхати, щось там переплисти, а інші такої можливості не мають.
То у нас, знаєте, що я хочу сказати? Це правда. Ну, і це той самий запит на справедливість. Але чомусь пані оминає таку ситуацію, як, знаєте, в нас одні мають змогу жити в маєтках по п'ятсот квадратних метрів, відвідувати дорогущі ресторани, і їх діти можуть дуже гарно прогулювати гроші, які незрозуміло яким шляхом були зароблені, десь за кордоном по дорогих курортах. Тут же ж також, ну, правда, не всі ж мають змогу. Одні мають змогу, інші не мають. Одні мають на шість тисяч гривень е, виживати в місяць, а інші можуть піти е, поїсти або попити кави з десертом також на шість тисяч гривень. От. Але про це ж ніхто не говорить, так? Одні мають змогу красти мільйонами і при цьому залишатися непокараними, а інший може е, вкрасти палку колбаси і він сяде на десять років до в'язниці. Тут також, правда, така собі ситуація. Або коли одні можуть викрадати людей з вулиці, бити їх, знущатися з них, і їм за це буде так зване дисциплінарне покарання або взагалі нічого. А інші, коли е, захочуть захистити своє життя і від таких злочинців відбитися, то їм дадуть п'ять років позбавлення волі за напад на е, відповідних осіб. Розумієте? От е, в чому також несправедливість. Але пані про це не скаже нам. Знаєте чому? Тому що якби вона хотіла це сказати, то її, скоріш за все, б не пустили в цю студію.
Просто е, як людина, ну, для мене, напевно, є таким дивним, як людина виправдовує себе в цій історії? Чим людина виправдовує
Людина себе виправдовує тим, що в неї е, одне єдине життя, і вона має право жити і поступати так, як вона хоче.
що її життя чимось цінніше за життя іншої такої самої людини? Чи
А ні, блядь, моє життя має бути цінніше, е, моє життя має бути менш цінним для мене, ніж життя когось іншого, цієї пані, наприклад. Цінність – це поняття суб'єктивне, і для кожної людини воно е, має свій окрас, скажімо так. І я більше того хочу сказати, якщо е, у вас цінність вашого життя нижча за цінність життя якоїсь незнайомої вам людини, то у вас, скоріш за все, дуже серйозне психічне захворювання, і вам потрібно терміново звернутися до лікаря. Але пані це чомусь не розуміє. Ну, точніше, вона розуміє, вона просто нам про це не скаже.
Це індивідуалізм, ви ж про нього казала.
те, що в неї є гроші?
Тому що я найцінніше, а всі, ну, це ж вибір їхній, так.
Ну, а чого ж ви, да, а чого ж, а чого ж ви, ну, ну, тут же ж, от, ну, то, то, і, і от це наше, ми знову повертаємося до якихось фундаментальних питань. І чи може державна інституція змінити е, фундаментальні е, стовпи е, ідейні людей, які хочуть втекти за кордон? Не хочуть
В смислі, це не то, що це фундаментальні стовпи, на яких е, людство, в принципі, еволюціонувало мільйони років. І той, хто е, приймав рішення або думав, що його життя не цінніше за інше життя, то він просто вмирав, і їх вже нема. Ну, типу, є така штука, називається еволюція. І ті, хто е, не беріг своє життя, вони, ну, їх давно вже нема. От, вони повимирали як види, повимирали як е, цілі клани, родини і так далі.
матюкатися там, чи, чи відкупитися, чи заплатити комусь хабар, чи зробити собі якийсь там умовний діагноз і потім переживати, не виходити з
А це, я вибачаю, це пані про умовний діагноз і про групу інвалідності вона не хоче розповісти про наших державних службовців, прокурорів, митників, податківців і інші з інших структур. Так, бо ми пам'ятаємо, що зараз Міністерство, осві... Міністерство охорони здоров'я масово перевіряє державних службовців, які отримали від початку повномасштабного вторгнення е, інвалідності, і там, ну, п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків отримали їх незаконно. Але пані також про це не скаже. Вона ж буде говорити про звичайних людей. Бо нахрена тоді по-другому її б ще пустили в студію, якби не для поширення оцих наративів.
Там, бо його, бо його лікаря прикрили, який цей діагноз йому написав, а йому треба цю історію перездавати і знов доказувати на нічому не існуючому, що він е, нібито, нібито хворий. Ну от, і е, там, коли ми звинувачуємо е, дуже багато в чому державу, але ми ж є ця держава.
Ніхто, блядь, не звинувачує державу. Звинувачують кончених корупціонерів, які розкрадають державні кошти, працюють цим самим на ворога і роблять життя українського народу е, гіршим. Ніхто не звинувачує державу, але держава не дорівнює влада. Розумієте? Держава не дорівнює влада. І Україна не дорівнює влада. І український народ не дорівнює влада. Це неправда. І коли нам починають розказувати, що кончені корупціонери – це вибірка з українського суспільства, я також в це не вірю. Просто є кончена система, яка будувалася е, з першого дня незалежності України, яка ще й осталась по наслідству нам після Совка, яка е, дуже добре розвивається в Україні весь період нашої незалежності. І коли людина навіть нормально в цю систему попадає, то це те саме, що свіжий огірок кинути в банку з квашеними огірками. І цей огірок також стає квашеним. І от в чому проблема. Отак от. Давайте переходимо до наступного спікера, бо в нас потужно хочуть повертати українців з-за кордону, щоб вони не думали, що їх життя важливіше за життя якихось незнайомим, незнайомих їм людей.
Ну от, до речі, про українців і Європу. Як повертати українців з-за кордону? І
А нащо повертати українців з-за кордону зараз? Ну, типу, нащо? Як? І чого ви питаєте в Євгена Карася, а не питаєте в міністра єдності, пряма робота якого повернення українців? Того, напевно, немає часу, так? Бо е, займається визволенням себе з неприємної ситуації, з ексцесіка такого.
як ви вважаєте, кого не варто повертати із українців, які за кордоном?
Дітей депутатів ні в коєму случаї не можна повертати. І тих людей, які мають дуже багато грошей, які живуть в Лондоні, от, які просто мають в Україні дуже багато інтересів, їх також можна не повертати. А бідолах всяких можна, і звичайних людей. Оцих треба, правда?
Та договоримося з Європою, ми поїдемо воювати за європейські і українські спільні інтереси в Африку, а взамен дрони Т Ц К будуть літати по Європі і такі, коротше, ці от, так, тик, і прямо з якогось там.
Ні, ну це жарти, це зрозуміло. А якщо серйозно?
Та я думаю, вони всі не вернуться. Вони в Європі, в Європа тільки зараз, якщо подзатихне, то їх е, умних, е, красивих оставлять. Ну, якщо б умний красивий би не тікав би з України, тому умний красивих втекло небагато, там процентів п'ятнадцять. Остальне якби просто напісялося і втекло, позориться. Е, В Європі буде не надо, вернеться сюди назад, я думаю.
Воно то може і так, але хочу нагадати, що Європа зараз в стані глибокої демографічної кризи. І Європі надважливо отримувати молодих людей. І бачимо, так як в них зараз дуже і дуже е, такі напружені настрої щодо мігрантів з Африки, Азії та Близького Сходу, то все ж таки українці для них це не найгірший варіант. Тому чи настане, чи може настати в найближчі роки або навіть десятиріччя ситуація, коли Європа скаже, все, українців всіх треба вернути в Україну, я в це не вірю. Жодна статистика, жодна цифра ніде не свідчить про те, що хтось і комусь буде вигідно повертати українців назад, або що вони стануть непотрібними десь в будь-якій країні Європи. Жодної цифри, жодної статистики, жодного навіть наративчика немає ніде. І переходимо до нашого наступного спікера. Це боєць третьої О Ш Б Р, який, власне, розповідає. Я, не, я його перший раз бачу на, в українському інфопросторі. Скоріш за все, це буде один з останніх разів, а може і взагалі останній, коли його хтось випустить е, в студію і десь покаже. Зараз ви зрозумієте, чому.
Заходжу до нього, у мене ампутація всіх зубів травматична, ну тобі ж від цієї кулі е, верхньої щелепи. Він мені каже, та у тебе легка травма. Типу. А я до того, щоб він мені хоч щось сказав, тип сидить і грає пасьянс
Це е, він говорить про лікаря, тобто, як у нас на В Л К е, відбувається спілкування з військовослужбовцями. Ампутація всіх зубів – це легка травма. От треба було б, знаєте що, тому лікарю зробити ампутацію зубів. Прямо там на місці, прямо при розкладанні пасьянсу. Ну, для того, щоб як мінімум людинка зрозуміла, що, що не так.
в комп'ютері. До нього заходжу, він мені каже, я зайнятий. Я на нього дивлюсь, кажу, ви граєте пасьянс, я ж бачу. Ну, на комп'ютері. Я екран так боком стояв, я коли зайшов, я бачу. Я зайнятий. Кажу, ти зараз будеш мною зайнятий. Він так на мене подивився, типу, ну, як, як на якесь животне, поняв, як на, як на говно, поняв. Я думаю, неужели, типу, ми ж заслужили цього отношення, отакого. Типу, Я йому говорю, об'ясніть мені нормально, чому це легка травма. Каже, все, я ж сказав тобі, легка травма, чого ти, типу, до мене такими фразами, типу, до мене кидає. Я дивлюсь, він там подполковник, типу, в нього личка подполковник. Я йому кажу, якщо ти подполковник, це тобі не дає право того, що ти будеш зі мною спілкуватися як з гівном. Кажу, я тебе нормально, адекватно спитав, чому так і так. Об'ясни мені. Ну, він мені там об'яснив, я йому говорю, підожди, це щоб в мене була тяжка травма, чисто навіть по щелепі, то це мені треба, кажу, щоб в мене півголови, кажу, не було. Він мені каже, не буде півголови, приходь. Ну тут мене вибісило максимально, ну дійсно. Ну було таке, що типу,
Ти дуже стримана людина.
Це називається е, тварюки на державній службі, які, е, це, знаєте, нам з телевізорів будуть розказувати, що е, вони м, поважають військовослужбовців, що це там найважливіша зараз професія в Україні. Фактично воно так, але чи так відносяться ФЛКшники, ТЦКшники, депутатики різні, різні там е, е, помічники тих самих депутатів, якісь спеціалісти на е, державній зарплаті. От, от реальне відношення. І це, власне, те, через що е, ніхто назад в Україну повертатись не збирається. Як би там Карасю не хотілося, як би він там не думав і не розказував, що е, якщо українці стануть за кордоном нікому не потрібні, то вони повернуться в Україну. А в Україні кому вони потрібні? Вони потрібні рівно до того моменту, допоки не треба буде, допоки не відбудеться е, травматична ампутація зубів, як в цього хлопця. Бо далі ми бачимо, що відношення просто як до куска лайна. От в чому, власне, весь прикол. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже, друзі, цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!